І клікер, будь ласка.
Дорогі друзі, добрий день ще раз. Що ж, активувати мітохондрії можна не тільки за допомогою технологій майбутнього, можна також банально просто сьогодні активувати за допомогою лазерного випромінювання. Тому сьогодні ми поговоримо про лазери, тому що за лазерами це наше майбутнє, це наше теперішнє. І історія лазерів, як ви знаєте, сягає понад вже 100 років. Які основні проблеми, з якими приходять наші пацієнти? Це зморшки, втрата тонусу, почервоніння та пігментація. Всі ці проблеми, які хочуть наші пацієнти вирішити за один раз, одним лазером, однією системою. Саме так починався мій бізнес, і так я навчила кохати лазери своїх лікарів з Прибалтики, тому що там теж полюбляли лише один тип лазеру і вважали, що можна однією лімейкою вилікувати всі хвороби. Тому зараз я поділюся саме тими фактами, які говорять, що за лазерними технологіями майбутнє, тому що лазери ми використовуємо як для шкіри обличчя, так і для росту волосся, хто не знав. Ми використовуємо інтимне омолодження, це найкращий бізнес зараз в Україні. Ми використовуємо для омолодження тіла і ми використовуємо навіть для лікування таких страшних захворювань, як оніхомікоз. Тому завдяки цьому чоловіку, якщо ви знаєте, хто це, це Альберт Ейнштейн, ми маємо дві зброї. Ми маємо ядерну зброю і ми маємо лазерні технології. Тому що в 1917 році ця людина отримала Нобелівську премію за селективне випромінювання. І тоді почали говорити про лазерні технології. Нас ще не було, ми ще про це не знали, але вже про це говорили. І так, в 19-му році Макс Планк – це перша людина, яка створила теорію квантової фізики, і в 51-му році з'явився перший лазер. До речі, перший лазер, ви знаєте, як називали перший лазер? Хто знає? Отримає скидку на вагінальне омолодження. Ну, я хочу вас, ви трішки такі сумні, я бачу, що ваші мітохондрії не працюють. Надія, вона крута, лікар Крижановська, але я бачу, що ви дуже сумні. Мабуть, вам треба NAD у палеті, щоб ваші мітохондрії працювали, як мої. Тож, не знаєте, да, чому, як називався перший лазер? Мазер він називався, тому що тоді не говорили light, тоді говорили microwave, але це не важливо. Поїхали далі. На які хромофори, які цілі вражає лазер? Лазер вражає судини, пігмент та волосся. І на цьому компанія Candela зробила свій перший мільярд. Тож ця компанія в 83-му році подарувала нам перший лазер на кристалі. Це був рубіновий лазер.
Хоча прототип з'явився в 63-му, але на ринок вони зайшли у 83-му. Тож, що хочу тут додати, що Рокс Андерсон подарував нам в 83-му першу таку якісну машину за рахунок відкриття TRT. Time, це Thermal Relaxation Time. За допомогою саме цього показника лазери діляться не тільки за дією і за якістю, але ще вони діляться за своєю ціною. Ось саме цей показник вирішує, ти крутий лазер чи ти не крутий лазер, ти для люкс-клініки чи не для люкс-клініки. Саме цей показник відіграє найважливішу роль, коли ви вибираєте лазер. Тож, як обрати лазер? Це теорія селективного фототермолізу, ви всі її знаєте. Так, ми знаємо, що у нас є різні фільтри, різна довжина хвиль, і взагалі це основа, які ми маємо різні маніпули для того, щоб вирішувати різні проблеми. В своїй клініці я маю понад 100 систем в Україні і десь 200 в Прибалтиці, не рахувала. Тож, основний бізнес, як ви знаєте, якщо ви плануєте купити лазер, це лазерна епіляція. Хто починав з лазерної епіляції? Молодці. Це бізнес, який буде приносити кошти, тому що волосся не можна видалити назавжди, волосся взагалі не можна видалити, і волосся буде рости, навіть коли ваші мітохондрії перестануть працювати. Тож, друзі, починаємо з лазерної епіляції. Є декілька систем, які це вирішують, але коли ви виростете і переступите цей шлях лазерної епіляції, колись я так починала, ви прийдете до більш інтересних систем. Мене дуже обурює, знаєте, такий коментінг там в Інстаграмі, лазер – це радіація, ви не народите дітей. Ви знаєте таких ще гінекологів? Вони ще живі? Чи вони є? Так. Це впливає на ваші судини, на ваші нервові клітини і таке інше. Це не радіація. Без лазерів ми не можемо жити. Навіть зараз я тримаю лазерну указку, і це теж лазер. Тому, друзі, лазери поряд з нами, і треба їх любити, кохати і розуміти. Тож, як діляться взагалі лазерні системи? І так, почну з самих таких примітивних. Це фототермал, так? Це найбільш такі популярні системи, вони дешеві, доступні, ви можете на них працювати дуже легко, дуже розумно. Більш складна – це поєднання фототермічного впливу та фотоакустичного, це Q-switch лазери. Ну і є такі фотоакустичні shockwave, це пікосекундні технології. Вони, на жаль, не стали популярними в Україні, тому що ціна не є адекватною, але Працювати на них дуже приємно, тому що процедура триває 5 хвилин, це коштує 200-300 євро, тож можете порахувати, скільки грошей ви можете заробляти в час, аби пацієнти були на ці процедури. Тож це основа лазерних технологій. Ну і тепер поговоримо про самі системи. Це, дійсно, компаній дуже багато, але вже так склалася історія, що в мене кохання з компанією Candela, вони існують на ринку понад 50 років. Я маю декілька систем і вважаю, що вони найкращі. Жодна система, яку я намагалася придбати для інших своїх клінік в Європі, вони не змогли показати якісніші результати, ніж ця компанія, на жаль. Тому що я також хочу зекономити на своїй мітохондрії. Тож, ми почали працювати з IPL-системою. Марія Хоміч сьогодні розповідала вам про цю систему. Взагалі, якщо ви починаєте лазерний бізнес, починайте з IPL, тому що IPL – це просто, це розумно, це дешево. Пацієнти бачать круті результати, вони задоволені. За допомогою IPL-системи колись навіть я робила лазерну епіляцію, IPL-епіляцію, це було 15 років тому, а потім вже з'явились інші системи. Тож, так ми лікуємо наші судини. Моє кохання взагалі це система Vbeam, тому що Vbeam – це KTP-лазер, це можливості, це швидкість, це агресивність. Ми можемо робити процедури для дійсно різних категорій пацієнтів і для різних фототипів. Для кого ми обираємо IPL? Це фотолікування, це така базова система. Якщо ви підете до клініки будь-якої, вам будуть розповідати такі історії, що IPL лікує все, пігментацію, розацію, акне, омолоджує. Ну, можна сказати, що це правда, але основна функція IPL – це запустити мітохондріальне дихання. Коли ми його запускаємо, ми відновлюємо нашу шкіру. Але обіцяти пацієнту лікування мелазми, чи хлоазми, чи пігментації, чи посттравматичної пігментації я вважаю недоречним, тому що це не є правдою. Треба працювати комплексно, треба бути лікарем, який розуміє, чому ця патологія з'явилась, що треба для цього робити, і робити комплексну якісну терапію. То для таких молодих пацієнтів, у яких все добре в житті, ми рекомендуємо IPL. А вже пацієнти, які мають складні патології, ми їх не лікуємо такими базовими системами, як IPL. Ми використовуємо більш складні системи. Ми використовуємо наш коханий улюблений Vbeam. Так склалося історично, що ми маємо дві системи в клініці: Vbeam Perfecta, це улюбленець багатьох клінік, і Vbeam Prima, це довжина хвилі 1064 нанометри. Зараз я розповім різницю. Тобто тут ми лікуємо складні форми акне, постакне, рубці, келоїдні рубці, Іноді ми лікуємо рубці після важких складних оперативних втручань. Зараз дуже багато пацієнтів, які мають опіки, травми, ми також лікуємо за допомогою цього лазеру. І зараз я хочу поговорити більше, тому що саме про Vbeam, бо це історичний лазер, він існує в Україні вже 40 років. Да, перша система з'явилась дуже давно. Це довжина хвилі 595 нанометрів. І ми маємо, якщо зайти на PubMed, ми маємо дуже багато публікацій на тему саме цього лазеру. Чому? Тому що цим лазером в Америці почали лікувати складні судинні патології, мальформації. Ви знаєте, якщо хто на мене підписаний, можете побачити, вчора лікувала дівчину з такою мальформацією. Тобто люди приходять з цією патологією як у зрілому віці, так і підлітки, і навіть діти, яким 7 або 10 днів. Тому саме ця технологія дозволяє нам лікувати важкі судинні патології. І так, не треба цього боятися, це нормальна реакція, якщо ми працюємо у системі пурпура. Тобто пурпурний режим дає нам максимально глибоко впливати на тканини, досягати найкрутіших результатів. До речі, у мене в команді є судинний хірург, флеболог. Леся Романівна виконує ці процедури з ногами. Тобто вона лікує судини на ногах, тому ми маємо дві системи в клініці. І саме цей режим дозволяє нам лікувати пацієнта за один візит. Зараз, ви знаєте, дуже змінилась картина наших пацієнтів. Вони приїжджають на 3 дня, вони хочуть все схуднути, помолодшати, стати більш красивим, вилікувати судини, свої психологічні проблеми, активувати мітохондрії. Це неможливо, але ми це для них робимо, бо це їх бажання. Тож в такому режимі вони виїжджають до своєї рідненької Польщі, Швейцарії, Англії. Тобто приїхали красиві, повернулися, ну такі, да. Це моя улюблена система лікування цих пацієнтів. Ну, хай вони їдуть туди такі красиві і показують, які вони дійсні, настоящі українки. До речі, всі такі пацієнти без черги проходять кордон. Якщо що, це момент реклами. Можете зробити Blue Pill в моїй клініці або зробити пурпурний режим на Vbeam, і вас не будуть тримати в Польщі в черзі. А це вже режим Light. Це для моїх коханих українок, які проживають на території України, приїжджають до нас там раз на тиждень, раз на 2-3 тижні. Ми їх лікуємо з любов'ю, з великим коханням, без пурпури, вони виходять красиві та сексуальні. Тож, що хочу додати, що всі лазери мають особливість. Це довжина імпульсу, тобто Ми можемо за допомогою технології Vbeam використати найкоротші імпульси, тоді ми лікуємо складні важкі судинні патології і можемо використовувати дуже довгий імпульс, запускаючи наші фібробласти та мітохондрії. Тобто омолоджувати шкіру, виходити з сяючою шкірою. Вчора я робила Vbeam, як ви бачите, ніхто мені не робив пурпурний режим. Тому саме за допомогою Vbeam, маючи одну систему, одну машину, ви будете лікувати всіх своїх пацієнтів. Когось ви будете лікувати з любов'ю, когось не дуже, але результат реально буде крутий. І ось наші такі дітки, які ми також лікуємо. Ви бачите, які є зараз роботи і взагалі, що ми робимо. Зараз покажу відео. Насправді таким дітям дуже складно жити.
Хотела поставить отзыв о клинике TRYFONOVA MD. С дочкой уже ездим сюда пару лет. Вот. Решили все-таки делать здесь, потому что динамика есть, пятнышко посветлело, аппарат очень мне нравится, поэтому будем здесь пока лечиться, пока не выведем все. Осталось еще чуть-чуть. По сравнению, как было у нас все, так сейчас вообще песня.
Результати дійсно круті. Те, що роблять лікарі в Україні, це реально круто, тому що таке лікування не є безкоштовним навіть в Європі, якщо у вас є страхування, тому що це все естетична медицина, і вона не покривається цими компаніями. І хочу сказати, що в Україні найбільший досвід лікування таких судинних патологій. У нас реально круті хірурги, хто це виконує, і дуже круті роботи, тому що дійсно у нас є можливість це робити якісно і на найкрутішому обладнанні. Стосовно розміру плями, з якою ви працюєте, ви бачите, що з кожним роком системи покращуються, і зараз навіть Vbeam випустив великий spot size, це 15 мм. Тобто чим більше наш розмір, площа впливу, тим він є агресивнішим. Тому якщо ви обираєте систему, також обирайте її можливості. З Vbeam ви бачите, що ми працюємо і 5 мм, 7, 10 і навіть вже є 15. Це остання наш апдейт. Ну і найголовніше – це охолодження. Тому що всі лазери також діляться за системою охолодження. Є contact cooling, тобто контактне охолодження. Ну, ви знаєте, це всі лазери на кристалі. І є найкрутіша система – це DSD. Оце вже high level, коли вашу шкіру охолоджує холодне повітря, і лазерне випромінювання не є таким небезпечним, таким агресивним, а найголовніше – це ефективно. Тому ви всі знаєте олександритову епіляцію, багато хто з вас її тестував, і, на жаль, але це найкраща епіляція в світі. Ми поговоримо ще про це.
Ось такі результати. Ми всіх пацієнтів скануємо на 3D-камері, тому що медицина повинна бути доказовою. Фоточки, які викладають там в інстаграмі, до після, на телефон, це не є доказовою медициною. Робіть 3D-сканування шкіри, тому що сьогодні у пацієнта гарний настрій, потім поганий, і так виглядає його шкіра. А ось 3D-сканування шкіри – це вже доказ того, чи було лікування, чи ні, чи є воно ефективним, чи ні. Це найголовніший діагностичний критерій у нас в клініці.